Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянса для знака зодіака Овен на період з двадцять дев'ятого січня по четверте лютого дві тисячі двадцять четвертий рік. Не забувайте загадати свої побажання або запитання, на які вам необхідно почути відповідь. Дивимося, друзі, які картинки у вас співпали. Ось тут стріли в колчані. Це попадання в десяточку. Ось тут якась хитра людина, змія, котра вам може в чомусь завадити. Ось тут якесь святкування. Можливо, ви просто будете присутні за якимось столом. Ось тут домашній очаг. Це також добра карта. Ось тут, друзі, корона. Сподіваюсь, що це не та корона, котра є корона, а саме успіх по роботі. Ось тут домашнє господарство, качечка. Будьте до цього уважні. Ось тут сумна новина, а також якась стабільність. А ми прямуємо далі подивитися на розвиток подій для знаку Тілець. На період з двадцять дев'ятого січня по четверте лютого.
Знову домашнє господарство, але ще якесь фінансове забезпечення. Ось тут гроші. Ось тут домашнє господарство, качечка. Ось тут, друзі, підкова. Це успіх у ваших важливих справах, але тут ви бачите ще ретельне планування за часом, а також ось домашній очаг, це ваша родина. Це також добрий знак. Ось тут, друзі, державна установа, тобто гроші ваші прийдуть десь з державної установи. Можливо, це з роботи, а можливо, по почті якісь такі добрі гроші. Дивимось уважно і виписуйте собі на листик або в блокнот те, що для вас важливо саме на цьому тижні і що для вас показує пасьянс. Ось тут романтичне почуття лебідь, це також важливо. А ми прямуємо далі. Подивимось, чим саме завершиться для вас цей тиждень. Для знаку Тілець. Третій розклад.
Дивимося уважно, друзі, щоб не пропустити ніяке важливе для вас співпадіння. Ось ця карта сонечко, вона каже про те, що під кінець тижня ви зможете владнати всі свої важливі справи, і ви будете тим дуже задоволені, спокійні та врівноважені. Ось тут стріли в колчані, вони також кажуть десяточку, ви будете дуже задоволені ситуацією, яка складається. Ось тут знову ж таки переміна роду діяльності або додаткова робота. Звісно, вона може випасти не всім, але у кого будуть пропозиції, то можете їх брати дуже впевнено, тому що ось це сонечко каже, що це успіх саме в цей період. Іноді робота буває така випадкова і недовга, але людина отримує або добрі гроші, або задоволення, тому що він попав в такі обставини, що він або якесь спілкування, або якусь таку роботу робив, що йому вона задоволення приносить. Саме зараз, друзі, ми з вами на колоді Колесо року подивимось для тельців застереженням королева мечів та порада королева пентаклів. Друзі, застереження королева мечів – це дуже категорична дама. Іноді вона може бути по професії або лікар, або якийсь юрист, або, може, навіть і вчитель. І по знаку зодіака повітряні знаки – це водолії, терези або близнюки. І ця пані, вона може вам давати або якусь таку наглу пораду, що на вас якось тиснути. І в... карти показують, що не дослуховуйтесь до неї, якось так тримайтеся осторонь і не беріть її до уваги, тому що це застереження. А порада, друзі, це Дама Пентаклів. Це пані може бути земних знаків зодіаку, тобто Козеріг, Тілець, а також Діва. Можливо, саме ця пані вам чимось допоможе на цьому тижні, або ви будете задоволені спілкуванням, або щось таке позитивне станеться саме з цією пані. Тому зверніть на це увагу. Вона може бути з вашої родини, тому що земля, вона може казати про родину, про родичів ваших. І саме тому треба до неї дослухатися, саме в цей період. Загалом, звичайно, пасьянс рівномірний. Він вам пропонує працювати, і ви будете бачити результати, і будете тим дуже задоволені. Це ось стрілочки в колчані, неоднократні. Я бажаю вам успіху, друзі. Дякую за перегляди, підписки та лайки. Та завжди рада бачити вас на своєму каналі.